Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Пентагоні заявили, що українські військові, які уразили російський військовий корабель «Василій Бех», пройшли навчання у С Ш А. Вони тренувалися якраз на тих ракетах, на яких і пробили корабель. У середині червня Зе Ес У уразили російський військовий корабель «Василій Бех». Заступник керівника Пентагону Білл Лаплант розповів, що вони зробили це зброєю, на якій тренувалися С Ш А. Лаплант розповів, що українські військові пройшли навчання на протикорабельних ракетах «Гарпун», якими згодом й було потоплено Василій Бех. Представник Пентагону повідомив, що ракету, яка збила російський військовий корабель, Україні надала країна-союзник С Ш А. Проте Лаплант відмовився називати державу. Він лише уточнив, що ракету зняли з корабля і встановили на автомобільну платформу. Зараз відбуваються неймовірні інновації, а ми просто недостатньо про це говоримо, сказав Лаплант. Він додав, що українські сили використали «Гарпун» для потоплення ще одного військового корабля Росії, але вже не назвав його. Нагадаємо, що у ніч на сімнадцяте червня в судно «Василій Бех» влучили дві ракети «Гарпун». За даними командування «Південь», корабель віз вантаж до острова Зміїний, який на той час був окупованим. Загалом судно перевозило боєприпаси, озброєння та особовий склад Чорноморського флоту. Тим часом логістика російської армії виснажена, у них є певні проблеми з живою силою, бо вони зазнають великих втрат в Україні. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив колишній командувач військами С Ш А в Європі, ветеран війн в Афганістані та Іраку, генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. За його словами, у нього є певний досвід у проведенні масштабних операцій і логістиці. Ходжес повідомив, що армія загарбників втратила сотні лідерів, у них проблеми із живою силою. А Чорноморський флот ховається за Кримським півостровом, нажаханий українцями. І це при тому, що в Україні навіть немає військово-морських сил. Російська авіація вже не залітає в повітряний простір України, вони запускають ракети зі свого повітряного простору або з Білорусі, зазначив генерал-лейтенант. Українські воїни зачищали один з населених пунктів на Херсонщині. Під час перевірки місцевих підвалів у них виявили вгашених окупантів. Загарбники, схоже, взагалі вийшли з реальності. Спершу загарбники навіть не зрозуміли, що їх знайшли герої Зе Ес У. Наші воїни поповнили обмінний фонд України. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.